Місто Моршин, церква Покрови Богородиці. Згідно з переписом, записаної в 1900 році Іваном Франком, колись за панщини в Моршині були дві церкви, а сусіднє село Довге не мало. Та й довжани просили пана, щоб дав матеріали на нову церкву, а пан каже: «Та в Моршині є дві церкви, заберіть собі одну». Та й розібрали церкву і поставили собі, там і зараз і в Довгому стоїть. А на тому місці у 1825 році збудували нову церкву.
Бачиш? Заходи.
Балкон ні.
Бачиш балкон? Бачиш балкончик? Ходи сюди.
Ти де, ти де, я там буду, добре? Ти де? Що мені тут робити зараз?
Все.
Архітектури, правильного скерування захід-схід, три верхи.
А де третій?
Коли стало питання, що робити із нашим храмом, який відкрили в 89-му році, а побудували новий, вирішили зробити во славу Матері Божої, тому що наша парафія на Покрови Пресвятої Богородиці має престольне свято. Виключно копії ікон Пресвятої Богородиці скомпоновані в цьому храмі. Їх є на сьогодні до 70 копій. Коли запросили одного священника Чудійовича, він, між іншим, зі Сколього, який нам подав ідею, як би краще розмістити рамки. Ми спочатку думали, що всі ікони — це стандарти публічні, а вони є різні, є менша ікона, є більша ікона. Формат нам надала ікона Вишгородська Богородиця, вона сьогодні Володимирська, яка є покровителькою.
Не можна чіпати.
Виведена Боголюбською в 1150 році. Цей формат ділиться світом святинями, а світ відповідає, бачите чим. Ікони, які ми планували спочатку, мали рівень до вікна. Наші люди перебували, кожен повертався з такою валізою. Це є така скриня тих, що повертається. Ви будете сьогодні подорожувати верхнім краєм Бойківщини, бо ми є бойки на долах, а ви будете на верхах. Так бойки на верхах носять таку штуку. І що це таке?
Торбинка.
Та яка торбинка? Що там?
Бесаги.
Бесаги. Тайстра, бесаги, правильно, знаєте. Ну, та руки в горах мають бути вільні, коли ти заходиш, тому ти маєш щось нести. Тут пів літра молока, не думайте щось друге. Там хлібець, і ти пішов в гори. Бесаги, так.
Подивимося.